Я прям з таким не стикався, тому я буду трошки вигадувати зі свого досвіду і щось як через себе пробувати з цим зробити. Я розумію, що це, блін, дуже неприємний досвід. Ну, прям на емоційному рівні я розумію, наскільки це неприємно, і це наче там з того боку відбувається, і тебе торкається, а ти, ну, на це дивишся і наче маєш змиритися. От в мене таке відчуття, таке дискомфортне, і трошки я пойожився від цього.
Плюсую про те, що шикарний кейс на індивідуальну супервізію. Є така в коучів приказка, думаю, вам вона знайома, про те, що не завжди те, з чим приходить клієнт, є його запитом. Маю на увазі, не те, що клієнт сформулював.
Ти маєш на увазі майже завжди?
Ну, так, скорше за все, то, як клієнт формулює свою проблему, воно зумовлено тим, як він бачить, ну, ситуацію, як він бачить її, чи проблемою, чи чим.
<laughs>
От, в тій стороні він же рішення шукав і безрезультатно. Та? Тому зазвичай задача коуча на початку змінити ТЗ, як то кажуть. Та? І мені тут звучить, що це якраз з тих кейсів, де коуч запитує вже постфактум, що варто робити, так, коли така ситуація трапилась, хоча тут є ще і на попередніх етапах роботи з клієнтом багато запитань, які ми зараз позадаємо, пороздумуємо на цю тему.
Угу. Дякую. Те, що мені було б цікаво, знаєте, я от чую ярлички такі. У клієнта депресія, він не хоче виходити з токсичного середовища. І те, що я б зробив би, я би це перевірив би. Чому шановний коуч чи коучиня вирішила, що в нього депресія чи токсичне середовище, що саме там відбувається? Тому що якщо є певна поведінка якась, там, що він не хоче, наприклад, йти в роботу і таке інше, те, що ми трохи проговорювали в першому кейсі, і бачите, які збіги у нас цікаві відбуваються. Можливо, це якраз про контракт так само треба, ну, тобто, розпочати спочатку. Да? Стоп, де ми, куди ми йдемо, як ми будемо працювати і таке інше. От. Взагалі, далі, напевно, будуть певні рекомендації, але просто хочу сказати, що ну, я не знаю, знаєте, як кажуть, у кожного хірурга є своє маленьке кладовище.
Так і у кожного коуча є, ну, клієнти, які, ну, нічого не було, ну, не вийшло. Не стало гірше, але не стало краще. Ну, просто, я не знаю, чи хімії не було, ну, чи якісь там помилки були в роботі, ну, щось не пішло, буває таке. Можливо, у вас таке було, коли ви все зробили правильно, ну, як ви знаєте, що це було найкраще, але все одно не вистрілило, ну, от, не пішло. Ну, буває таке. От. І це що означає? Для мене те, що я помічаю, що якраз коли ми не успішний успіх такий, знаєте, а коли є також про факапи, це не, я б не сказав би, що це помилки в роботі з клієнтами. Іноді ми розробили все найкраще в роботі з клієнтами. Але це факап. Ну давайте називати це, ну, факап. Ну, не отримання результату. Окей. Мені здається, що якраз от такі ситуації, вони допомагають, по-перше, проговорювати, хто мій клієнт, не мій клієнт, як я працюю, як я не працюю, і це можна використовувати для того, щоб комунікувати це в інтернет, скажімо так, щоб приходили більше твої клієнти. Тому, наприклад, я за те, щоб це робити. Ми не зможемо уникнути негативних відгуків. Це означає, що у нас має бути більше позитивних. Проте, якщо лише позитивні відгуки, ну там, це, знаєте, здається, а що вони написали це, ну хто це, ну що, от все ж таки гарно, наче є такий, знаєте, сумнів, що все так бездоганно.